Зрозуміло, докуди до все рухається. Тобто будемо надіятися, що реально нарешті за що вже домовляться, включиться світовий бізнес, зробить так, щоб Рашка отримала по заслугам, уже давно і пора. І допоможуть Україні відновитися. Так, да, вони будуть на Україні заробляти, звісно, заведуть свої кампанії, і так далі. Але це дає нам безпеку, це дає нам той ресурс, який нам потрібен. Це допоможе а, не втручатися корупційним схемам в Україні. В це все, бо це зовнішніми партнерами буде контролюватися. Це да хіра робочих місць. От просто приготуйтеся, Ото все, що казали за Україну, що вона. Розквітне після війни буде дуже сильно, і так далі. Це правда, це не відбудеться зразу. Ну давайте по чесному Це роки на це підуть, може там 10-15 років. Але за цей час Україна виросте до нереальних масштабів. Це може стати однією з найкращих країн взагалі в світі по кількості інвестицій, будівлі, відновлення і так далі. Але треба не забувати, що від нас українців дуже багато залежить чи зможемо ми з нашою ментальністю достойно це прийняти, жити і розвиватись. Але у нас є нереальний шанс. Нарешті, щоб Україна після всього пережитого розцвіла і почувала себе добре. Ми відмучились дуже багато. І наші предки, і ми, і пра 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 предки. Тому, друзі, буду вам потрошки показувати ще, як тут все виглядає. Зараз мені тут теж треба трошки порозмовляти, поговорити, що нам потрібно для України, для культури. І будемо на зв'язку, друзі. Новини гарні. Слава всім українцям, які досі тримаються. Все вже Україна. Па-па.